І ще раз вітаю усіх. І давайте поговоримо ще про ментальні програми. Ментальні програми, що це? Це якісь переконання мисленнєві. А, зазвичай вони передаються по вашій родословній, по роду, по родовій системі. Так? Від тата, від матері, бабусі, дідусі, тощо, тощо. І чим більше у вас родичів, особливо родичів, яких ви застали вживу, так, з якими ви комунікували, взаємодіяли, тим більше у вас цих ментальних програм. А, наприклад, якщо ви з багатодітної сім'ї, то у вас від кожного члена сім'ї будуть усі ментальні програми. Тому що ви з дитинства росли, споглядали, дивилися і нібито повчалися чомусь від кожного члена родини вашої. І варто на це звернути особливу увагу і якимось чином пропрацьовувати, особливо з психологом або цілителем, або зі мною. Я з такими родовими програмами завжди працюю. І а, потрібно їх ніби хілити і зцілювати, особливо, якщо вони в мінусі, негативні, якісь деструктивні ментальні програми. Але а, варто зазначити, що будь-яка ментальна програма, вона чомусь вас вчить. І а, вона насправді вчить або захищатися від когось і когось, а насправді вона захищає вас від відкритості, щирості, від світу людей. Розумієте? Тобто, якщо зносити, зцілювати якусь ментальну програму або пропрацьовувати її, ви стаєте більш відкритою людиною, відкритішою до оточуючого світу і до людей. І таким чином ви стаєте більш впевненішим і ставитеся до Всесвіту більш з а, великою довірою, такою люблячою довірою, з любов'ю до Всесвіту. А, тому майте це на увазі. І, до речі, оті люди, які народилися, а, а, коли одна дитина в сім'ї, а в них набагато менше оцих ментальних програм, аніж а, в дітей з багатодітних сімей, особливо діти, які наймолодші в сім'ї. Тобто вони перебирають на себе ментальні програми від старших, від старшого покоління, так і від старших братів, сестер. І це отакий висновок я зробила з власного досвіду, бо я п'ята дитина в сім'ї. Цих ментальних програм від кожного дуже багато. Програми, страхи, так, тощо, тощо. І вони е, зазвичай вам навпаки заважають і зашорюють ваше бачення, якесь ясне бачення, е, вільне бачення цього світу. Тобто це якісь соціальні, ментальні нагромадження і ваші родові якісь переконання, і вони не завжди впливають на вас в полюсі плюса. Розумієте це? І варто усвідомлювати ці речі і створювати індивідуальне, унікальне, аутентичне бачення Всесвіту. Але, власне, своє, індивідуальне. І а, в деяких випадках а, навіть корисно створювати власну філософію життя, буття індивідуальне. І вона буде для вас м- як підтримкою і оцією базисною основою, на яку ви будете спиратися по життю. Тому намагайтеся створювати власні переконання і не завжди при зціленні з мінуса в плюс переводити, бо це не завжди працює, а створюєте, створюєте більш індивідуальні свої переконання, які діють саме для вас. Суто для вас. І тоді ви зрозумієте, це як інструментики такі будуть для вас. Музичні інструменти, на яких ви будете грати, проживаючи оце життя буття. Дякую.